23 Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. І зараз будемо говорити про стан енергетики цього літа і як ми готуємося до похолодання і чергового зимового періоду. З нами Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Уже закінчується другий місяць літа. Ми пройшли цей період і його деякі такі спекотні моменти без відключень світла, принаймні планових, а не аварійних. Виглядає це літо більш оптимістичним, ніж попереднє. Як ви оцінюєте наразі стан енергосистеми і особливо в порівнянні з літом минулого року?
Ну, це, власне, відбувається те, про що ми з вами і говорили неодноразово тут, що це літо ми маємо пройти цілком керовано. І цьому допомагають кілька складових. По-перше, те, що було враховано досвід минулорічний, коли атаки і результати дуже масованих атак наклалися на ремонти атомних енергоблоків і були проблеми просто фізично з доступом до електроенергії. Цього року і захист об'єктів енергетики працює значно краще, і одночасно графік був складений таким чином, щоб максимально пом'якшити той ефект, який він на енергосистему, власне, видає. І, що важливо, відновлено відносно багато об'єктів, себто велика кількість генерації, яка була пошкоджена, зараз вже працює. І ще одна складова теж, яка важить, і важить саме влітку, це те, що дуже велика кількість встановлена невеличких сонячних потужностей, те, що називається за лічильником здебільшого, і бізнесами, які таким чином собі там і знижують ціну споживаної електрики, і додають енергетичної безпеки як параметру, і одночасно людьми просто фізично навіть зараз важко оцінити, скільки сонячних панелей і яка їх загальна потужність встановлені на приватних будинках І ця вправа нас очікує, її не дуже просто зробити насправді, тому що навіть там, умовно кажучи, митна інформація щодо кількості завезеного обладнання зараз не є там до кінця адекватною, тому що, ну, ні для кого не секрет, був період, коли просто заїжджала фура в невелике містечко, відкривалося, і там ледь не за готівку обладнання роздавалося ледь не на місці. Такі приклади теж бували. Тому, ну, ще чекає нас аудит встановлених сонячних потужностей, по суті, щоб зрозуміти, що ж то власне. Але загальний характер споживання по енергосистемі зараз досить сильно показує, що потужність додана пристойна. Тому ситуація цілком керована, ситуація значно краща, ніж рік тому, там дуже набагато краще. І що добре, що продовжується інтенсивна робота, вона помітна, продовжується інтенсивна робота над тим, щоб електрогенерація, високовольтні мережі були готові до нових атак. І ця робота постійно триває. На жаль, ми не можемо сказати, що немає взагалі відключень, і, на жаль, через атаки, перш за все, відключень вистачає, та й негода приносить там свій вплив, і з тим станом мережі, який ми зараз маємо, ну, я не був би супероптимістом, років 5-7 після війни нам знадобиться, щоб привести все дійсно до такого ладу, коли там, ну, тільки супер якісь події природні можуть привести до відключення електроенергії. На жаль, переривання в постачанні зараз досить ймовірні. Сама по собі розподільча мережа електрична досить хрупка. Тобто обладнання в не дуже доброму стані, багато що відновлено, ну так, наживу. І це навіть якщо не там заглиблюватись в аналіз прифронтових регіонів, де ситуація взагалі дуже, дуже сумна, на жаль. Ну, тут ми зараз знаходимося з точки зору електричної генерації.
Минулого року ми говорили з вами, що найскладніші регіони, окрім прифронтових, звичайно, це Київ і Одеса, там найбільше споживання електроенергії. Яка ситуація зараз? Чи витримують, зокрема, одеська енергосистема, адже ворог останнім часом там дуже активно застосовує свою зброю?
І Київ, і Одеса залишаються дуже хрупкими. Одночасно і в Києві, і в Одесі, ну от якби мене спитали, де зараз йде найбільша робота над тим, щоб посилити енергетичну складову, посилити генерацію, зробити максимум, щоб зміцнити енергетичну систему, це саме Київ і Одеса.
Причому, ну, якщо казати про Київ, то Київ робить як вся інша Україна разом. Тобто обсяги, які зараз відбуваються в Києві роботи, вони порівнюються абсолютно точно до всього іншого по всій іншій Україні. Це добре, тому що, ну, гігантський дефіцит Києва – це величезна проблема, і її треба вирішувати. Одночасно, чи буде цього достатньо цього року? Відповідь – ні. Тобто вони залишаться ще щонайменше 2-3 роки доволі хрупкими, і це той час, який необхідний, щоб ввести обладнання, підключити, зробити його робочим. Тут ще велика робота попереду. Так само велика робота, судячи з усього, попереду в західних регіонах, тому що відбулася релокація бізнесу, відбулося велике переселення українців, ну реально відбулося. Дуже багато нових виробництв, дуже багато нових підприємств. І зараз вже абсолютно чітко видно, що західні області енергетично починають не справлятися. Починається дефіцит можливостей підключень, починається дефіцит доступу до електроенергії, до газу. І це проблема, яку теж треба буде вирішувати найближчими. Це неможливо вирішити помахом чарівної палички, це роки роботи, але їх треба вже починати робити.
Чи зверталися ми до європейської енергосистеми за імпортом цієї весни та літа?
А в нас зараз абсолютно комерційна ситуація, ми не потребуємо аварійної допомоги, що дуже добре. Це певне свідчення здорової ситуації в енергосистемі. Ми не беремо аварійної допомоги, і імпорт, і експорт. Причому експорт в нас в сонячні місяці вже більший, ніж імпорт. Відбуваються абсолютно комерційно. Тобто в Європі дешевше, переток починається до нас. У нас дешевше, починається закупка з Європи електрики в Україні. І в певні години доволі інтенсивна. Тому це дуже радує, буду відвертим, що це найприємніше, що ми зараз в такому нормальному комерційному режимі живемо. Да, в нас все ще геть нестійка ситуація з генерацією в цілому, і казати, що немає загроз, буде брехнею. Вони є. Але вони не є такими нагальними, як вони були, ну, навіть рік тому, навіть 10 місяців тому. Зараз ситуація, ну, більш стабільна, давайте так, більш захищена, і ми краще себе почуваємо. Це не означає, що якщо почнуться масовані атаки на, перш за все, вугільну і газову генерацію, що ми не можемо дуже швидко опинитися знов в доволі кризовій ситуації. Можемо, і це реальна загроза. Але одночасно йде велика робота, щоб її мінімізовувати.
Літо – це традиційний період ремонтів на атомних електростанціях. Чи тривають вони зараз і яка ситуація взагалі на атомних електростанціях?
Тривають планово по звітах, видно, що роботи йдуть і йдуть відповідно тих графіків в цілому, які були закладені. Тобто завжди є певні відхилення, але вони абсолютно робочі, нічого там критичного не відбувається. Відбувається і контроль з боку МАГАТЕ за тими станціями, які на контрольованій Україною території, і жодних зауважень ми не бачимо, себто ситуація абсолютно контрольована, абсолютно робоча. І, повторюся, графік ремонтів цього року був значно оптимізований, він значно комфортніший для того, щоб нормально, планово, спокійно проходити це літо і, дякувати Богові, хай так і буде відбуватися.
Ви вже згадували, що відновлення, відбудова енергосистеми, вона триває і триватиме ще декілька років як мінімум. Станом на зараз, як ви бачите, як ми увійдемо в зиму, з якою енергосистемою, чи буде вона міцнішою, чи буде вона готова до викликів, які можуть перед нами постати?
Ну, дивіться, я ж не дуже Касандра, да? А є речі, які поза межами там технічного якогось аналізу. Ми не знаємо, як будуть відбуватися атаки. З тією кількістю дронів, які зараз випускаються, ну, на жаль, маємо розуміти, що якщо почнуться атаки, сфокусовані виключно на енергетичних об'єктах, їх стримати навряд чи вдасться. І наскільки допоможе той побудований захист, той зроблений захист там, де він є, там, де його, в принципі, можливо зробити, да, він допоможе. Але, ну, якщо там буде хвиля за хвилею удари в одні і ті самі місця, звісно, ситуація значно ускладниться. І, ну, це треба розуміти, це треба тримати в голові, це треба пам'ятати. Тому от цю частину ми зараз аналізувати не можемо, ми просто не знаємо. А якщо казати про планову підготовку до сезону, то в частині електричній, я вважаю, ну, там п'ятірка, мабуть, недосяжна, але така тверда четвірка. І, на мою думку, немає підстав говорити про можливі проблеми взимку з точки зору електроенергетики. Себто все, що можна зробити, дійсно робиться, відбувається, робота йде, і це і буде відбуватися. А в нас є суттєва проблема з газом. А, на жаль, останні вже місяці іде дуже активна робота з боку московських терористів по ударах по газових родовищах, власне, українських родовищах, не по транспортній системі, не по магістральним лініям, саме по газових родовищах України. І по державних, і по приватних, і втрати видобутку газу відбуваються. Відбувається відновлення, але і постійно відбуваються певні втрати, певні обсяги ми втрачаємо, і це теж факт. І на фоні того, що ми ввійшли в підготовку до сезону з взагалі пустими сховищами, що я просто не втомлюся повторювати, це результат роботи команди так званої пана Чернишова в Нафтогазі, а ми маємо суттєву проблему. І незважаючи на те, що нове керівництво Нафтогазу, і це абсолютно видно, докладає величезних зусиль для вирівняння ситуації, незважаючи на те, що видно, знаєте, ну ти по динаміці бачиш, що відбувається, да? Скільки грошей вони залучили, скільки газу вже закупили, як іде транспортування газу. Видно, що зусилля докладаються максимальні з того, що можливо зробити. Але одночасно ми настільки погано були, в настільки поганій ситуації були наприкінці зими, що зараз ми відстаємо від того, що нам потрібно, відсотків на 30. І якщо бути чесним, я не дуже думаю, що вдасться цей гандікап повністю перекрити, і це означатиме, що Нафтогазу доведеться продовжувати закуповувати газ і наступної зими. Себто замість того, щоб купити його влітку максимально там по знижених цінах, доведеться закуповувати його і в листопаді, і в грудні для того, щоб оцей дефіцит, оцей гандікап продовжувати перекривати якимось чином. А для цього знов-таки Нафтогазу потрібні гроші. І да, вони отримали певні кредити державних банків, вони там пропрацювали це разом з урядом, вони пропрацювали максимальну можливість кредитів, до якої могли дотягнутися швидко з боку ЄБРР і так далі. Це системно не вирішує, на жаль. Їм потрібно ще щонайменше 2 мільярди доларів, мінімум 1,5, для того, щоб перекрити проблеми, які наразі є з обсягами газу. І де і як вони будуть взяті, досі відповіді чіткої нема. Себто гіпотези різні є, як можна так чи сяк, але чіткої відповіді немає. І я певен, що десь в серпні-вересні уряду доведеться визнати, що без газу буде дуже складно, і десь треба брати гроші на газ. А це означатиме цілий перелік складних технічних рішень, спрямованих на те, щоб зменшити борги на ринку тепла і газу, і, ну, хоч якимось чином наситити Нафтогаз фінансуванням, дати їм можливість залучати гроші, дати їм можливість отримати додаткові кредити від партнерів для того, щоб, ну, в принципі, фізично мати доступ до газу взимку. Бо газ – це не тільки тепло. Ми останні роки спалювали досить суттєві обсяги, в тому числі на те, щоб просто виробляти електроенергію. І без цієї частини генерації взимку буде дуже складно. Тому газ пов'язаний з електрикою прямим чином. І якщо його фізично не вистачатиме, це означатиме, що в тому числі і електрики може бути мало. Тобто може бути дефіцит і генеруючої потужності, і це вже суттєва проблема. Думаю, що для уряду це дійсно дуже великий виклик, і ну, не можу коментувати, от уряд формально змінився, нові старі люди сіли в крісла, я сподіваюся, що вони розуміють, що їм треба робити.
Це фінансовий тягар може лягти на споживачів, скажімо, у піднятті тарифів?
А я не думаю, тому що, по-перше, короткотерміново жодне підняття тарифів нікому не допоможе. А це треба робити комплексну системну реформу всього ринку і вводити такий ринок. У нас зараз нема жодного ринку газу, нема жодного, ну, майже нема ринку електроенергії. Ми без переходу до цих ринків довготерміново точно не витягнемо. Тобто, я думаю, що в той момент, коли стане зрозуміло, що електроенергія стає, ну, товаром, до якого дотягнутися взагалі складно, і відключення відбуваються без жодних атак просто тому, що електроенергетика не тягне, у нас почнеться ця реформа. Навряд чи до того. Ну, настільки її всі бояться, що навряд чи до того щось відбудеться. Але, тим не менш, я певен, що якісь тактичні речі, якісь інші кроки, ніж збільшення просто там тарифів для населення, вони будуть зроблені. Ми можемо просто зараз дуже піти в технічні деталі, і я не думаю, що це потрібно для наших глядачів тут, але вони будуть урядом зроблені. Я думаю, що тактично значну частину проблем можна вирішити за рахунок таких технічних, акуратних дій уряду, регулятора і всього, що з цим пов'язано.
Дякую, пане Олександре. Я нагадаю, що ми говорили про ситуацію в енергетиці, а наша команда вже працює над розкладом наступних подій. Залишайтеся з нами.